Іспанія якраз про те, як подивитися, як люди ставляться до речей, до понтів, їздять на стареньких машинах.
Да.
Тут є багато прикладів на Островіці, де людина мультимільйонер, має неймовірно багато активів там по нерухомості, землі, і їздить на старі, старенькій машині. Вони насолоджуються простими речами. Їм достатньо сонця, моря, е, хороше оточення, і вони щасливі живуть по дев'яносто років.
Так, е, дивись, є маленьке але,
Яке?
на котре вони зак- е, закривають е, очі.
Угу. Угу.
Дивись, я от коли е, тренінгами займався особистого зростання, я взагалі знайшов п'ять сенсів життя людини.
Угу.
Я їх как би колекціонував, да, з різних філософій і релігій. І от це перше, перше, то, що роблять іспанці, бути просто щасливим тут і зараз. Перше такий мінімальний базовий сенс життя — просто прожити його щасливо тут і зараз. Але є те, що в нас з тобою, як чоловіків, приблизно в сорок років може шкребсти.
Угу.
Що це таке? Що нас може шкребсти приблизно в сорок?
Що ми не реалізувались до сорока.
Правильно. Відчуття нереалізованості.
Так.
Бо покликання чоловіка — матеріалізувати ідеї в конкретні речі.
Так.
І тоді ми відчуваємо, що ми цей світ створюємо. Так? Коли ти весь час лежиш на узбережжі і дивишся на безліміт на сонечко, ти просто знаходишся тільки на базовому рівні е, задоволення від життя.
Безліміт. Ну так.
Але нічого не реалізуєш. І не реалізуєш свої потенціали.
Сто процентів.
Знаєш, можливо, у людини там навіть є хист до піаніно, можливо, він гарний, там, не знаю, е, худ-, мо-, мог би бути художником, малювати і так далі. Да?
Дуже багато, до речі, відомих людей після сорока якраз е, свої досягнення здобули.